Вдячний. Дякую вам, що ви мені довірили цю паству і що ви мені довірили цей храм. Але хочу вам сказати, що храм – це лише перша частина проекту. Як Бог благословить, тут в майбутньому хотілося би, щоб тут був реабілітаційний центр, він є в проекті. Це місце, де зможуть користати багато людей духовної допомоги, можливо, якоїсь інакшої, медичної. Тобто це місце би призначене було для народу. І дав би Бог, щоб ці задуми владики митрополита Василія збулися. Але на все Божа воля і на все, напевно, свій час. Хочу вам сказати, що я не очікував, що так швидко Бог дасть цей храм прикрасити. І я вдячний всім. Багатьом вдячний за молитву. Дуже вдячний щиро всім. Я навіть не знаю, чи можливо всіх перерахувати. Ви б, мабуть, втомилися, коли б я, коли б я всіх перераховував, хто причинився до того, щоб цей храм був гарний. Я щиро вдячний тим всім, що трудилися, що старалися, що молилися, що приходили і будуть приходити до цього храму. Ви мені всі дуже дорогі, і я люблю вас і молюся за вас. Нехай Господь дарує радість, спокій, мир. Хочеться, щоб більше було позитивного, чистого, світлого, гарного. Ми молимося за мир і спокій в Україні. Але мир починається не в державі, а в нашому серці. Як в нас тут є мир, ми цей мир випромінюємо. І я бажаю всім нам цього духовного миру, цього Божого світла, цього Божого благословення. І нехай у цьому нам допомагає Пресвята Богородиця. Я щиро вдячний також отцям, які мені допомагали у цьому, отцю Петру, отцю Володимиру і всім тут моїм дорогим співбратам. Я щиро вдячний отцю Роману, який мене шанував і любив. Щиро вдячний отцю Тарасу, де я був сотрудником в цій церкві. Я вдячний всім вам, дорогі у Христі, не тільки отцям, але вдячний цим найменшим християнам, які приходили і будуть приходити сюди, і не тільки вони. Дякую вам, дорогі батьки. Дякую, що ви шукаєте Бога. Дякую, що ви любите Бога. Дякую, що ви любите народ і Україну. І дякую вам, що ви любите свою церкву. Дякую вам, що ви любите нас. Повірте, ми також вас дуже любимо. І хочемо, щоб ця сила Божа, опіка Матері Божої, це Різдво, свято народження, було дійсно святом радості. Сьогодні церква святкує день народження, народження Матері Божої. Це є хвилина, коли ми вітаємо Пресвяту Богородицю. Дорогі матері, я вас також щиро вітаю з цим даром материнства. Дорогі батьки, будьте вірними один одному. Всі у Христі. Божого вам благословення, спокою, миру, радості на многі і благі літа.
Великий дар Господь вам зволив дати, владикою поставив між людьми і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас всіх чинити Божими дітьми. На ваше слово наш Спаситель з неба невидимо приходить на престіл і тілом кров'ю наші душі кормить, і з ваших рук літургії святій, ще інші скарби дав у ваші руки, щоб нас усіх привести до Отця, на нашій душі Божу ласку злити і освятити силою Христа. То хай вас Бог благословляє щодня і щогодини, здоров'я, ласки посилає для вас і вашої родини. А Матінка Божа, Цариця свята, хай дарує вам многії і благії літа.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Поспішіться до від множества гріхів, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, просили Твої говорити мене достойні, бо коли ти не пристояла благаючи, то нас вірити стільки бід, Господи, охорони нас нині вільними.
Не відступи від тебе, владичице. Пресвятая Богородице, спаси нас. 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 Господь просвічив мій Спаситель мій, кого боюся.
Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Будьмо уважні, в той час Ісус прибув в Єрусалим, у Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейськи Витезда. Вона має п'ять притворів, в них лежала сила недужих, сліпих, кривих, сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу купіль, зрушив воду, і хто перший по зрушенню води спускався в купіль, відужав хоч, яка була в нього недуга.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Знайшов?
Небо пошли вода життєдавче, і воду цю освяти, і покажи, що вона була від усіх скверни очищення. З неба прийшли благодать життєдавче, і воду цю освяти.
Його голос на багатьох водах, а води, побачивши його, налякалися і затривожилися безодні та множество шуму вод. Його шляхів у морю і стежок на численних водах, і сіб твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Сина Твого, воплоченого і шестям на нього Пресвятого Духа, в голубиному виді, Твоїм отцівським словом йорданські струї освятив єси. Тебе нині ми недостойні раби Твої, смиренно молимо і благаємо. Пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю,
І небесним благословенням благослови, очисти і освяти, Господи, воду цю.
І даруй їй благодать і благословення Йорданове, і силу, що очищає всі скверни і зціляє всяку недугу, і проганяє бісів і всіх підступи, і хитрощі їх. І покажи силою діянням благодаттю Пресвятого Духа, що вона була всім рабам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають і нею окроплюються. Відігнанням погубного і всякого злотворного повітря, придбанням благодаті Твоєї, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з єдинородним Твоїм Сином, і з пресвятим, і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Мир всім.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Пас.
Супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люди. Спаси, Господи, людей Твоїх.
Христос, що воскрес із мертвих, є правдивий Бог наш, молитвами пречистої Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих мучеників нашої землі, да спасет і просвітить нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Я щиро вітаю всіх вас з цією історичною подією. Вітаю настоятеля цього храму. Вітаю всіх вас, отці, отця декана і всіх тут присутні. Хай Бог благословить вас щастям, здоров'ям і сотворить всім многії і благі літа України.
Моя літа, моя літа, моя літа, моя, моя літа, моя літа, моя літа,
І разом. А тепер найперше я хотів би подякувати меру і депутатам, які виділили нам місце на будові цього храму. Прошу зачитати грамоту.
Подячна грамота з нагоди освячення новозбудованого храму Різдва Пресвятої Богородиці висловлюємо сердечні слова подяки вельмишановному Сергію Віталійовичу Надалу. Нехай всемилостивий Господь, податель безчисленних щедрот, сторицею воздасть вам за ваші старання і допомогу. Пресвята Богородиця хай буде вашою надією, покровителькою і заступницею на многії літа. Благословення Господнє на вас, Кир Василій Семенюк, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський, дано при управлінні Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви двадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Прошу, пане мере, але нам ще треба побудувати дві церкви. А ну поплескайте, щоб ще дали нам.
Я хочу щиро подякувати архітектору, архітектору, який проектував Зарваницю, Марійський центр, який прославлений вже на цілий світ. На другий рік, як ви знаєте, ми всі стремимося до Європи, а Зарваниця вже в Європі. Бо вона належить до двадцяти найбільших відпустових міст Європи. І кожного року ті завідателі тих марійських центрів з'їжджаються. І на другий рік випала честь, що з цілої Європи приїде двадцять представників марійських духовних центрів до Зарваниці. Я хочу подякувати пану Нетреб'якові Михайлові за проектування такого прекрасного собору і за все те, що він зробив, бо він, я, напевно, поверх сотню церквів спроектував. Пане Михасю, дякую вам за все. Бог вас любить.
Подячна грамота з нагоди освячення новозбудованого храму Різдва Пресвятої Богородиці висловлюємо сердечні слова подяки всечесному отцю Володимиру Фірману.
Немає.
Також така
Поплескайте, його немає від. Так. Такою самою грамотою.
такою самою грамотою. Подячна грамота з нагоди освячення новозбудованого храму Різдва Пресвятої Богородиці висловлюємо сердечні слова подяки всечесному отцю Петру Порохоньку.
Най Бог благословить. Ще допомагає.
І такою самою грамотою подячна грамота з нагоди освячення новозбудованого храму Пресвятої Богородиці вельми шановний Володимиру та Марії Шинки.
Такою грамотою нагородження той. Дякую вам. Від мене мамі щиро-щиро подяку. Най Бог благословить вас. І братові позволіть.
Подячна грамота вельми шановному Сергію Івановичу Храпко. Такою самою грамотою вельми шановним Тарасу та Ірині Демкурі.
То є. І Бог благословить вас, дасть благословить вас, щоб ви ще були здорові, сильні, ще багато багатьом церквам допомагали.
Щиро сердечно також дякую всім, бо якщо б я для всіх грамоти писав,